На продовження нашого ранкового зібрання я пропоную читати Євангелію від Луки, яка розказує нам, відкриває, а який же наш Господь, яким він був тоді, коли він прийняв людське тіло. Уподобився людині, був звичайною людиною. Він мав такі ж самі пережиття, мав труднощі, мав болі. Але для нас він є абсолютним прикладом, будучи Богом в подобі людській. Переживав ті самі події, які ми переживаємо ми. Прийшов гідно цей життєвий шлях, виконав волю Отця. І ось, коли ми досліджуємо Євангелію, ми читаємо Його життя, Його служіння, який для нас є особливим прикладом. Кожна крапка, кожна йота, вона має велике значення для нас. Тому на продовження читаємо Євангелію від Луки, 5 розділ з 17 по 26 текст. Євангелія від Святого Луки, 5 розділ з 17 вірша. І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї і законовчителі, що посходилися зо всіх сіл Галілеї, Юдеї та з Єрусалиму, а сила Господня готова була вздоровляти їх. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його і перед ним покласти. Не знайшовши ж кудою пронести його з-за народу, злізли на дім і крізь стелю спустили із ложем його на середину перед Ісуса. І, побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». А книжники і фарисеї почали міркувати та й казати: «Хто ж оцей, що богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого?» Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив у відповідь їм: «Що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше сказати? Прощаються тобі гріхи твої, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тож каже він розслабленому: кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той зараз устав перед ними, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І всіх жах обгорнув, і славили Бога вони, і переповнились страхом, говорячи: дивні речі сьогодні ми бачили.
Я думаю, ця подія добре відома нам, і ми неодноразово її читали. На перший погляд, це звичайне чудо. Ніби нічого особливого. Але в цій події є декілька важливих моментів щодо нашого практичного християнського життя. З-поміж інших подій ми не знаходимо, щоб люди просили. Ні сам розслаблений, ні ті четверо, які принесли. Ніхто нічого у Господа не просив. Зауважмо, на відміну від інших. Коли ми читаємо про сліпого Вартимея, який кричав, інші не просили. Христос подивився на цих людей, подивився на цього розслабленого. В нашій мові воно звучить як людина паралізована. Інакше ми не можемо цього пояснити. І ніхто нічого не говорив. Але Христос, Він той, який бачить. Він бачить серце людини. Він бачить наміри. Він бачить кожного із нас. Знаєте, людині притаманно одне говорити, друге думати, а третє робити. Але перед Богом все явне. Від нього немає нічого закритого. І ось він побачив віру цих людей і уздоровив цього чоловіка. Цікава подія. На той час Ісус був дуже відомий тим, що Він зробив перед тим деякі великі чуда. Одне з великих чуд – це Він здоровив біснуватого в Капернаумі, здоровив Петрову тещу, слабого на проказу. І ось майже останнє, що Він зробив, це коли сказав до Петра: «Закиньте невода». Ось учні ловили цілу ніч, нічого не вловили. Петро дав свого човна, щоб Ісус проповідував, а потім Ісус потурбувався і каже: «Закинь». І ось вони закинули і наловили дуже багато риби. І це бачило багато людей. Цей факт не можна було скрити. І ось прийшло багато людей зо всіх сіл Галілеї, також з Юдеї і з Єрусалиму аж. Прийшли фарисеї, законовчителі, книжники, тобто духовенство. Прийшло стільки багато, що не те, що в домі, навколо дому було дуже багато людей. Одні прийшли з цікавості, одні мали запитання, інші дискутували, треті заперечували. Прийшли ті, які хотіли спокусити на чомусь, підловити. Але сьогодні нашу увагу я би хотів, щоб ми загострили на ось цих чотирьох чоловіках.
Ми не знаємо ні імен, ні звідки вони були, якого статусу. Напевно, їм теж було цікаво чисто по-людськи прийти і послухати Ісуса, побачити, хто ж це Він, що такі великі і дивні речі робить. Але бачимо, вони поступили по-іншому. Маючи ось цю можливість прийти, вони згадали, можливо, про свого друга. Можливо, ні. Тому що людина, яка паралізована, лежить, можливо, довгий час, не завжди такі люди мають друзів. Друзі – це тоді, коли ми можемо посидіти, гарно провести час, поспілкуватися. Але ось вони згадали про того чоловіка і вирішили будь-якою ціною принести його до Ісуса. Ми бачимо їхню турботу про ось цього розслабленого чоловіка, який потребував. Але їхня турбота базувалася на чому? На вірі. Вони щиро вірили. Вони повністю довіряли тому, що якщо вони візьмуть цього чоловіка, якщо вони принесуть і покладуть перед Ісусом, Ісус уздоровить його. Зауважмо, якщо би в одного із них була хоч краплина сумніву, я думаю, що їм би не вдалося цього зробити. Ми не знаємо, скільки вони несли. Але під палючим сонцем, думаю, що це було нелегко. Можливо, це було в сусідньому будинку, можливо, на сусідній вулиці, а можливо, з кінця міста прийшлося нести. Потрібні були якісь ноші, засоби. Отже, вони об'єдналися навколо цілі допомогти ось цій людині, принести його до Ісуса. Вони пожертвували своїм часом, своїми зусиллями, пожертвували тим хорошим часом, який би вони могли благословенно провести ось в цьому будинку, де був Ісус. Послухати. І коли вже, здається, ось пройшли великий шлях, і ось вже принесли цього чоловіка. Для мене дивним видається один момент. Так, там було багато людей. Але навіть ці люди не дали ось цієї можливості пронести ось цього розслабленого. Чому так?
Люди завжди є перешкодою. Спокон віків. І особливо в сьогоднішній час. А що скажуть люди? А що про мене подумають? А як воно відобразиться на моїй роботі, там, де я працюю, на моїй кар'єрі? Що зі мною буде? І ось ця дорога, на цій дорозі до Ісуса Христа найбільшою перешкодою є люди. Як завжди. І бачимо, здавалося би, по-людськи. Мені доводилося свого часу, коли я працював в лікарні, носити людей. Знаєте, деколи це було втомливо, втомляюче, коли треба було підносити на восьмий поверх, там, дев'ятий ліфт не працював. Це щось особливе. І ось вони принесли, і здавалося би, можна було сказати, ну все, ми зробили все, що ми могли. Більше ми зробити не можемо. Може, почекаємо, коли закінчиться служіння. Може, коли люди розійдуться. Може, коли Ісус вийде. Але ми бачимо в них особлива віра. Вони не хочуть чекати. Вони хочуть вже. Сьогоднішній день доводилося і мені зустрічати і дискутувати з людьми на питання, коли звучить віра. А якої ти віри? А я такої віри. А той такої, а там ще якась віра. Не про цю віру йдеться. І ми бачимо, Христос не питав їх, а якої ви віри? Може, якої конфесії або звідки ви прийшли? Нічого не питав. І ось їхня віра. Вона настільки жива і настільки дієва, що вони роблять, здавалося би, крок неймовірний. Мені тяжко уявити, коли є повний дім, Ісус Христос посередині, духовенство навколо, які прийшли з самого Єрусалиму, це не близький шлях. І тут розбирається стеля. Так, це не були плити залізобетонні, це інші, але однако це була стеля, це щось падало, це щось сипалося, щось порушилося, і знову люди почали нарікати.
Але Христос, Він подивився по-іншому. Подивився на цього розслабленого, паралізованого, на них. І побачив в них що? Віру. Таку віру. Не просто вірити, не просто довіряти, а ще й діяти. Напевно, після цього, я переконаний, тим людям потрібно було залатвити ось це. Цю стелю поправити, тому що це був чиїсь дім. Але вони досягли головного. Чоловіка зуміли доставити і поставити перед Ісусом. І Христос, побачивши їхню віру, найперше звертає увагу на найцінніше, що є в людині. Це що? Душа. І каже: чоловіче, прощаються тобі гріхи твої. А вже потім, каже, уставай і ходи. Є першочергові речі. Що саме цінне в очах Божих – це вічна, безсмертна душа кожної людини. І тимчасове тіло нашого замешкання на цій землі. Любі брати та сестри, я буду закінчувати, час біжить. На сьогоднішній день нехай це буде практичним уроком для нас. Тому що куди ми не поглянемо, ближчі, дальші, родичі, сусіди, друзі, співпрацівники. І ми знаємо і бачимо, є не одна душа, яка паралізована, не одна сім'я, яка паралізована ось цим гріхом. Сатана скутав і тримає. І зовні воно, можливо, не видно. На превеликий жаль, багато речей не можна скрити, і вони вилізають, і вони спаралізовують і тіло. І все, йдуть наслідки, йдуть сльози, горе і плач. І сьогодні нехай цих четверо людей, це четверо чоловіків, нехай це буде прикладом для нас їхня віра, їхня жертовність, їхня єдність, їхня наполегливість ось на цьому шляху не зупинятися, помогти хоч одному. І не треба далеко йти. Не треба брати на ноші і нести десь наступні міста, вести. Христос каже, я ось тут, я посеред вас. Я з вами, де вас двоє чи троє, ім'я моє, я з вами.
Нехай наше християнське життя, нехай наша віра буде жива і дієва в нашому щоденному житті, щоб ми могли приносити ось цей хороший плід, як ось це дерево, яке приносить хороші плоди. Це приємно для нашого Господа. І це наше завдання на цій землі. Нехай Господь нас в цьому благословить, а йому слава, честь і поклоніння. Амінь.
Амінь.